Робота була якісна за рахунок того, що в патрулі були поєднані як структурні підрозділи міської влади, так і працівники О М В С, які мають право встановлювати особу людей, які скоюють право, ну, якісь правопорушення, і накладати на них стягнення певні. А тому сьогодні було проведено такий, ну, перший, але я вважаю, гарний вже захід, коли була відпрацьована вулиця Преображенська і ринок Шахтарський в мікрорайоні Шкільному. Є вже зараз акти складені про правопорушення, встановлені там несанкціонована самовільна торгівля в заборонених місцях, торгівля з землі продуктами харчування, молочною продукцією, м'ясом птиці. Всі ці моменти зараз будуть опрацьовуватись. Ну, це лише перший крок. Зараз ми щоденно, ну, через день буде цей патруль працювати. Покладаю на цю роботу великі надії. Мені приємно, що журналісти долучились до цієї роботи. Ми і надалі будемо запрошувати, хто виявить бажання взяти участь в цій роботі, тому що ми якраз за висвітлення якнайширше цієї ініціативи, тому що ми підтримуємо підприємців, які торгують, але ми маємо захистити кіровоградців від тої небезпеки, яка може бути через придбання неякісних товарів або небезпечних товарів. А от торгівля м'ясом і молоком з землі в невстановлених місцях, от як сьогодні казали, що в одному місці людина реалізовувала сир домашнього виробництва, одразу біля сміттярки була встановлена ця точка, то проти такого ми будемо боротись. Плани великі, є багато місць, де здійснюється в місті несанкціонована торгівля, а тому роботи вистачить патрулю.